Які головні кроки для реєстрації індивідуального підприємництва в Австрії? Індивідуальний підприємець – це фізична особа, яка керує компанією від свого імені та за власний рахунок. Перш ніж подавати документи на реєстрацію в Австрії, вам необхідно чітко визначити вид вашої діяльності. Це може бути продаж товарів, надання послуг, виробництво, торгівля і багато іншого. Вибір виду діяльності вплине на подальший процес реєстрації. Наступним кроком є збір документів. Після збору необхідних документів вам потрібно буде звернутися до місцевого органу, що відповідає за реєстрацію бізнесу, а саме до місцевої торгівельної палати В К О. Після успішної реєстрації індивідуальним підприємцем ви стаєте платником податків. В Австрії існують різні системи оподаткування, включаючи загальну систему оподаткування та спрощену систему для малих підприємців. Важливо ретельно дослідити ці опції і обрати ту, яка найкраще відповідає вашій ситуації. Як індивідуальний підприємець ви несете особисту відповідальність за всі борги та зобов'язання вашої фірми. Це важливо враховувати при виборі виду діяльності та розгляду фінансових ризиків. Саме тому ви повинні знати,